Провідник, по якому тече струм силою 5 амперів, міститься в магнітному полі з індукцією 2 Тесла. Визнач довжину провідника, якщо магнітне поле діє на нього із силою 20 ньютонів. Лінії магнітної індукції розташовані під кутом 30 градусів до провідника. Пишемо дано. Що це за сила F? Оскільки сказано, що магнітне поле діє на провідник із силою 20 ньютонів, то в даному разі розуміємо, що це сила Ампера, отож FA. Для неї формула виглядає таким чином. Сила Ампера є, B, І відоме, синус альфа теж відоме, оскільки кут є, значить L ми можемо знайти. Отож FA поділити на B і синус альфа. Підставляємо. 4 і має бути метр. Давайте зараз ми визначимо, чи справді тут будуть метри. Для цього ми ось тут з вами візьмемо квадратні дужечки для літери L і спробуємо визначити. Отож, FA – це ньютон, поділений Тесла, помножений на ампер. Що таке Тесла? Тесла – це, пам'ятаємо про те, що Тесла – це ньютон, поділений на ампер метр. Таким чином, ньютон поділений на ньютон ампер метр і помножений на ось цей ампер. Ми бачимо з вами, що ампери скорочуються, ньютони скорочуються, і при діленні на дріб він перевернеться. Тобто метр буде в чисельнику. Таким чином виходить у нас метр. Отож, ми бачимо з вами, що L буде 4 метри.